Тисячі людей зібралися в гуцульському селі Криворівня біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Це єдине в Україні місце, де 25 грудня, а не 7 січня, офіційно святкували народження Ісуса Христа.
Тут є попередньо перетертий мак, горіхи подрібнені, халва і родзинки замочені. Згадаємо бджіл, як вони трудяться і мирно живуть. Дай Боже нам всім так мирно жити.
Василина Зеленчук головну страву на святвечір готує з року в рік. Над солодкою і смачною, як її називають Криворівні, щедрою кутею, чаклували її мама і бабуся.
Вона споконвіку була, у мене таке враження, що вона завжди була, <laughs> відколи світ існує, відколи гуцули існують.
Стіл на святвечір накритий, а отже оселя пані Василини, як і хати всіх жителів Криворівні, чекають колядників. Цю гуцульську коляду за померлих виконують лише чоловіки. Це лише частина тих мешканців, які розносять по селу звістку про народження Христа.
В нашім селі Криворівня церква на горбочку, а ми Христу рожденому файну співаночку.
Про ось таке справжнє гуцульське Різдво 25 грудня, в день, коли його святкували наші пращури, мешканець Криворівні Василь Зеленчук мріяв давно. Каже, нарешті дочекався.
Наші предки, наприклад, у 19 столітті святкували 25-го. Ось є календар, де є, значить, 25 грудня Різдво Христове. От. А потім, то якось вони перейшли на 7. Так само і ми перейдемо з 7 на 25. І, ну, буде трошки, можливо, так ще, можливо, незвично, але це мене.
А от пані Марія навіть за 3 роки до цьогорічного святкування відзначала, як його називала, польське Різдво.
Було так, що приходила вдома собі вже кутю лагодила 25-го сама окремо. Та ніби не окремо, ну сім'я я собі злагодила, що то має бути 25-го, так як Щоб Новий рік вже було спокійно, там не думати, у нас як по звичаю. Пісний день, та пости йдуть, а там Новий рік, тут вже думають, що там на стіл скласти, яке меню. А так спокійно собі Новий рік, це собі Новий рік.
7 січня, каже пані Марія, вона Різдво за юліанським календарем не відзначатиме. Хоче повністю відійти від московського святкування. А що хочуть люди, має підтримати і церква, каже настоятель отець Іван Рибарук. Після того, як 18 жовтня синод ПЦУ дозволив проводити різдвяні богослужіння за бажанням вірян, одразу вирішив, цього року святкуватимуть разом з усім світом 25 грудня.
Ми вже роки рокенні, 25-го правимо службу Божу, бо так нормально, так наші предки святкували. І 7 січня – це залишок Совєтського Союзу. Московська церква не прийняла рішення всіх православних у 23-му році. В 47-му році заставили нас перейти на 7-ме, всіх греко-католиків наших. І просто, ну, такий шлейф лишився з того совєтського. І треба з тим треба прощатися. Не на часі. А на часі москаля виганяти, на часі судову реформу проводити, на часі нарешті розібратися, хто ми є, на часі ставати українцями. Для мене 25 грудня – це українське Різдво. І то, що нам нав'язують 7, ні, так діди 7-го, а прадіди 25-го. І тисячу років перед тим.
Вже 27 років, відколи очолив церкву в Криворівні, каже отець Іван, вони правлять різдвяну службу Божу 25 грудня. А цього року це офіційна і єдина дата народження Спасителя. І нарешті відокремлення від Росії і приєднання до святкування з усім цивілізованим світом.
Та дай вам Боже всім перемоги, та й жити мирно, вже без тривоги. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.